Сьогоднішній день у районах проведення АТО вчергове не пройшов спокійно. І хоча у порівнянні з минулою добою російсько-окупаційні угруповання майже вдвічі зменшили кількість обстрілів українських позицій, напружена ситуація і далі зберігається на Донецькому напрямку. Так, після опівночі бойовики тричі з різних напрямків вели вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів і гранатометів по наших позиціях на підступах до Авдіївки, а близько другої ночі ворог застосував озброєння Б М П неподалік Пісків. Крім того, знову грубо порушуючи мирні домовленості, майже о шістнадцятій годині бандити випустили три міни калібру сто двадцять міліметрів по українських захисниках у районі Кримського, що на Луганському напрямку. Також варто додати, що незважаючи на перманентні обстріли бойовиками наших позицій, українські сапери і далі продовжують очищувати землю Донбасу від смертоносних вибухонебезпечних пристроїв. Ці подарунки злочинці сотнями залишили на полях, у будинках мирних мешканців та важливих об'єктах інфраструктури. Так, лише за минулу добу наші сапери обстежили більше восьми гектарів територій, з яких вилучили понад сто вибухонебезпечних предметів.